Школа розвідки призначена в першу чергу для підготовки фахівців розвідувальних підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України. Якщо порівняти десантно-штурмові війська зі списом, то розвідувальні підрозділи – це його вістря. Тому підготовка розвідника вимагає від кандидата певних моральних та фізичних здібностей. Як правило, до розвідувальних підрозділів відбираються наймотивованіші особи. Сьогодні умови до розвідки диктує сама війна, тому ми при виборі кандидатів особливу увагу звертаємо на наступні критерії. Мотивація потенційного кандидата має в себе включати не лише бажання воювати, а в першу чергу захищати свою землю, цінності свого народу, не боятися йти на ризик задля успішного виконання бойового завдання. Дисципліна. Дисципліна – це фундамент у будь-якій сфері життя людини. Без неї неможливо досягати цілей. Вміння бути самодисциплінованим – це вміння постійно навчатися, вдосконалювати здобуті знання. Навчання. Воїн-професіонал повинен щоразу засипати з думкою, що він став сьогодні кращим, навчився чомусь новому та вдосконалив себе як воїна. Вогнева підготовка. Коли починається стрільба, розвідка закінчується. Але кожен розвідник повинен володіти як своєю штатною зброєю, так і озброєнням свого підрозділу, а також озброєнням противника. Для досягнення цього інструктори школи приділяють велику увагу практичним навичкам при проводженні зі зброєю кожному військовослужбовці, при діях як самостійно, так і в складі групи. Орієнтування – один із ключових навиків, який практично відпрацьовується і вдень, і вночі. Орієнтування в різний час на місцевості, уміння визначення своїх або координат цілей противника, уміння прокладання маршрутів з особливостями місцевості. Це все навики, які здобувають курсанти під час навчання з орієнтування. Десантування. Десантування з літаків різних типів та гелікоптерів армійської авіації – це один із методів доставки особового складу на поле бою. А для розвідувальних підрозділів це виведення групи в район виконання завдань. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Ми маємо усі розуміти, що противник досить хитрий і підступно веде бойові дії. Перемогти його можна лише будучи хитрішим і підступнішим. А це запорука постійної праці над собою та своїм особовим складом. У розвідку не попадають випадково, сюди йдуть ціленаправлено та для того, щоб наполегливо працювати на результат. А наш результат – це знешкодження ворога. Ми не обираємо задачі, ми їх виконуємо. Ми несемо смерть для тих, хто прийшов із зброєю на наші домівки. Ми – це розвідка ДШВ.
Завжди перші. Тому, якщо ти бачиш себе серед нас і готовий стати плече в плече з побратимами, ми чекаємо на тебе.